Курточки для хлопчика першого сорту. Ось така тепленька стьогана йде, флісик, м'ях в капюшончику. Вік у нас іде 9-12 місяців. Ось така напівлижненька, 5-6 років. Вона йде більш така, як вітровка, водонепроникна. Це у нас 14 років, 7 років. Флісик повністю всередині. 4. Вітровочка. 9-10 років. Ось така класна стьогана на флісі. Йде в нас на вік 8-9. Жилеточка. 4-5. На 13 років ось така класна утеплена куртка. Парочка моделька. 3 роки. Стьогана 100 грамовочка. 8 років. Жилеточка йде в нас на вік 2-3 роки. Утеплена на хутрові такому. Стьогана на флісі повністю курточка 8 років. Це у нас 7, 8, 14. І ось така на 6 років, метр 22 ріст.